Доброго ранку на каналі Файні квіти, городина, садочок, ранковий випуск щоденника важливих справ на дев'ятнадцяте та двадцяте листопада дві тисячі двадцять четвертого року. Сьогодні, дев'ятнадцятого листопада, спадаючий місяць буде знаходитися в знаці Рак. Можна пророщувати насіння, сіяти насіння сидератів в теплицях. До речі, вітамінну зелень теж можна посадити, трошечки посіяти в теплицях. Можна посадити трошечки чеснику та цибулі на зелень в горщики, щоб була зелень завжди в кімнаті. Можна пересаджувати кімнатні квіти і працювати з розсадою, тобто пересадку, перевалку, все це можна робити. До речі, дев'ятнадцятого листопада сприятливий час для поливу та підживлення рослин, але органічними добривами. Не можна проводити обрізку саду та зелені операції на будь-яких рослинах, коли місяць знаходиться в знаці стихії води, а в даному випадку знак стихії води рак. І, до речі, якщо погана погода, немає сонечка, теж навіть добрий буде знак, якщо погода дає нам опади, туман сильний, не обрізаємо. дев'ятнадцятого листопада несприятливий день ще й до всього для збирання врожаю на тривале зберігання та для різних заготівель. Знову ж таки працює енергія стихії води. Все дуже швидко псується. Завтра, двадцятого листопада, спадаючий місяць буде знаходитися в знаці Рак до п'ятнадцятої години п'ятдесят одна хвилина, практично весь світовий день. А потім перейде в знак Лев. Місяць без курсу з тринадцятої години двадцять дві хвилини до п'ятнадцятої години п'ятдесят одна хвилина. Тому можна вже тільки після шістнадцятої години тридцять хвилин посадити озимий часник та цибулю, але вже темно в цей час. Тому, будь ласка, така інформація, а можливо хтось і в теплиці зможе посадити і для цього зробити світло. Отож вибирайте. До речі, з розсадою та пересадкою кімнатних рослин займаємося тільки до дванадцятої години дня, тобто зранку і до дванадцятої, поки працюють енергії знаку Рак. Потім вже все. І розсаду не турбуємо, і рослини не пересаджуємо. І в зв'язку з цим, що місяць перейде в знак стихії вогню, поливи треба завершити до сімнадцятої години ввечері, вечора, а підживлення рослин органікою треба завершити до десятої години, години ранку. Чим раніше, тим краще.
І вже після сімнадцятої години вечора можна проводити обрізку саду та зелені операції на будь-яких рослинах. Думаю, що активніше будуть займатися зеленими операціями, бо це можна зробити в кімнаті на кімнатних рослинах. двадцятого листопада, на жаль, ще несприятливий день для збирання врожаю на тривале зберігання та для різних заготівель і для закладки урожая на тривале зберігання. Важливо для здоров'я на дев'ятнадцяте та двадцяте листопада. Так, тут будуть працювати енергії знаку рак. І майже вся доба двадцятого тому ми звертаємо вашу увагу, що в ці дні дев'ятнадцятого та двадцятого не можна переїдати, не використовувати для харчування молочні продукти, сирі овочі, холодну їжу та холодні напої. А що можна приготувати? Готуємо овочеві супи, салати з відварених овочів, готуємо рибу, морепродукти, морську капусту, картоплю, моркву, буряк, топінамбур, екзотичні фрукти їмо, мигдаль, фісташки, кокосові горіхи або ж будь-які доступні горіхи. І все це повинно бути теплим або трошечки більше, ніж тепле, але ні в якому випадку продукти не використовуйте в холодному вигляді. Це дуже важливо. Якраз під ударом наші всі внутрішні органи, які зайняті переробкою продуктів харчування, будуть, якщо буде холодна їжа, все це дуже погано буде для цих органів. Що ж, смачного вам! Бережіть себе і їжте все тепленьке. Тим більш така зараз уже осіння погода. Все треба, щоб було тепле. На цьому ми завершуємо наш ранковий випуск. На цей чудовий день всім-всім вам Божого благословіння. І дай Боже вам щастя людського, усіляких гараздів, здоров'я міцного, миру та добробуту. І обов'язково кожного, щоб було тепло та затишно, щоб у вас був затишок у ваших оселях. Що ж, зустрінемося ввечері. На все добре. Бувайте всі здорові!